Цього року виповнюється двісті п'ятдесят років від того моменту, коли осідок Мукачівської греко-католицької єпархії був перенесений до Ужгорода, а сталося це за безпосередньої участі владики Андрея Бачинського. І сьогодні ми маємо гарну можливість зібратися на конференції з різними науковцями, доповідачами, які з різного боку, хтось із книгодрукства, хтось із життя Андрея Бачинського, хтось із його соціальної діяльності і праці висвітлює його постать. І ми таким чином почали підготовку до святкування трьохсотліття з дня народження Андрея Бачинського. І цього року, якраз саме сьогодні, чотирнадцятого листопада, виповнюється двісті дев'яносто три роки від дня його народження, а через сім років ми будемо святкувати трьохсотлітній ювілей. І тому, е, думаю, що це буде гарна нагода для того, щоб ми вже почали е, духовно, інтелектуально, організаційно готуватися до цієї події.